Який сьогодні день? 22 травня відзначаються такі події. Міжнародний день коко-мам або Міжнародний день кокосових матерів. Всесвітній день Паломи. День біткоїн-піци. Міжнародний день бути собою. Всесвітній день прееклампсії. Міжнародний день біологічного різноманіття. Всесвітній день міських фермерів. День Шерлока Холмса. Всесвітній день готів. День літнього Миколая. День покупки музичного інструменту. У 1859 році народився Артур Конан Дойль, англійський письменник, автор детективів про Шерлока Холмса. У 1879 році народився Симон Петлюра, український державний і політичний діяч, організатор українських збройних сил, головний отаман військ УНР, голова Директорії УНР. У 1892 році доктор Вашингтон Шеффілд винайшов тюбик для зубної пасти. У 1972 році Цейлон прийняв нову конституцію і проголошений незалежною республікою Шрі-Ланка. У 2003 році міністри екології п'яти країн Карпатського регіону – України, Словаччини, Угорщини, Румунії та Сербії і Чорногорії підписали Конвенцію про охорону навколишнього середовища Карпат. У 2009 році СБУ порушила кримінальну справу за фактом геноциду в Україні 1932-1933 років, частина 1 стаття 442 Кримінального кодексу України «Геноцид». 2022 року Верховна Рада України визнала Російську Федерацію державою-терористом із тоталітарним неонацистським режимом та заборонила його пропаганду, а також пропаганду акту агресії Росії проти України. У 2023 році війська Російського добровольчого корпусу і Легіону Свобода Росії, які служать у складі ЗСУ, проникли в Белгородську область. 143-й день року. До кінця року залишається 223 дні. Іменинники сьогодні: Ісай, Філат, Христофор, Килина, Симеон, Онисим, Гаврило, Василь, Михайло, Софія, Іван, Володимир. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!